Доброго дня! Сьогодні ми розповімо вам, як правильно злити воду з водонагрівача. Це корисно, якщо ви плануєте провести технічне обслуговування, заміну або підготовку до зими. Перш за все, вимкніть електроживлення від вашого водонагрівача, щоб забезпечити вашу безпеку. Дочекайтеся, поки вода охолоне. Наступний крок – перекрийте вентиль, який постачає холодну воду до водонагрівача. Це дозволить уникнути надлишкового тиску під час зливу. Тепер відкрийте змішувач на гарячу воду, щоб зменшити тиск у системі. Далі знайдіть зливний кран на нижній частині водонагрівача. До нього під'єднайте шланг, щоб вода могла стікати в каналізацію або спеціальний резервуар. Після цього відкрийте зливний вентиль, щоб розпочався процес. Якщо вода витікає повільно, відкрийте змішувач на холодну воду або злегка послабте з'єднання. Тепер дочекайтеся, поки вся вода повністю зійде, та проведіть необхідне очищення або обслуговування. Дотримуйтесь цих простих кроків, щоб процес пройшов безпечно та ефективно. Дякуємо за увагу!